У Черкасах горів драматичний театр. Пожежу помітили містяни. Вони викликали рятувальників. Про масштаби загорання, як і про його причини, наразі достеменно невідомо. Усі подробиці інциденту вивчають спеціалісти.
Рівно двадцять два дні не дожив Черкаський драматичний до закриття театрального сезону. Тут сталася масштабна пожежа. Що стало її причиною, досі невідомо. На власні очі початок пожежі бачив таксист Сергій. Сюди, пригадує, якраз привіз клієнтів.
Ну, стояло тут дві машини наших. Одна машина уїхала, я під'їжджаю, повертаю голову, а з криші дим валить.
А швидко приїхали рятувальники?
Да, зразу.
Обабіч театру розгублені актори. Режисер Олесь Павлютін щойно приїхав сюди на репетицію. До неї, каже, лишалось двадцять хвилин.
Должна была начаться репетиция.
А там нікого не було, коли це почалось, чи не ясно?
Были администраторы, дежурный пожарный, э, м, э, кассир.
Були, були.
Що саме сталося у будівлі, театрали гадати не беруться. Більше непокоїться, що буде після неї.
Да ей же ж позвонить.
Це просто велика трагедія. Це для нас велика трагедія. Просто страшнішого не може бути.
У нерівному бою з вогнем рятувальники проводять кілька годин. Цінителі високого такої напруги не витримують.
Они уже три часа, три часа шланг, блин, разматывают. О чем вы говорите? Вам приятно, что давно доступили? Это ужас. Нет, так вы посмотрите на эту подготовку.
Натомість рятувальники запевняють, задля порятунку Черкаського драматичного вони роблять все можливе.
Головне завдання було е, стримати, захистити залу глядацьку. Нам частково це вдалося. Вдалося опустити протипожежну штору, яка захистила сценічну частину будівлі. Але, на жаль, дуже велике навантаження горюче призвело до того, що сталося обрушення другого, третього поверхів і часткове перекриття.
За попередньою версією, пожежа почалась у глядацькій залі на третьому поверсі. Що саме стало її причиною, наразі невідомо. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.